Станом на двадцять сьоме нуль третє на території Кременчуцького району сталося сто тринадцять пожеж, з них тридцять п'ять пожеж – це пожежі в екосистемах. Запроваджено спільно нашою службою, Державної служби надзвичайних ситуацій, спільно з Національною поліцією рейди по місту Кременчуку та Кременчуцькому районі. Рейди ці були початі з вісімнадцятого березня, коли наступила така тепла весняна погода. За цей час було складено тридцять один протокол за стат-, <clears throat> за статтями це сімдесят сім один КУпАП та статтями сто сімдесят п'ять КУпАП. За статтею сімдесят один КУпАП складено тринадцять протоколів, за статтею сімдесят, сто сімдесят п'ять складено вісімнадцять протоколів. Розмір штрафів, розмір штрафів за статтею сімдесят сім один складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. А за статтею сто сімдесят п'ять це від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Е, Також, якщо на посадових осіб за статтею сто сімдесят п'ять це від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень, та за статтею сімдесят сім один це від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі трьохсот гривень. На сьогоднішній день, на сьогодні, ну, звичайно, стягнуто. На сьогоднішній день у нас там десь відсотків сімдесят п'ять протоколів вже стягнуто, сплачено. Ті, які, ну, там відмовлялися від підпису, від вручення, то ми через виконавчу службу притягуємо до відповідальності.